Вітаємо у прямому ефірі. Це шостий А Ньюс. І сьогодні ми розкажемо про тих, хто щодня веде нас крізь джунглі знань.
Про наших вчителів. У нашому спецвипуску це подяка, сенсації та супергеройські історії. У світі є місце, де навчають майбутніх героїв. Це не просто гімназія, це супергімназія номер 48. Кожен учень має свою суперсилу, а вчителі — це супергерої, які мають місію навчити нас не тільки формулам, а ще й як врятувати світ. Тому відпрацьовую свої суперсили на перервах та на уроках. Швидкість, влучність та гнучкість.
Так, діти, готуємося до літератури. Готові? Молодці. Зараз ми перевіримо з вами контроль читання. Ні. Так, ні, а потім, це буквально 10 хвилин, а потім ми займемося читаннями, так як домовлялися, свої улюблені твори. Да, розповідаємо, ділимося враженнями. Зрозуміли?
Зараз ми доведемо вам, що улюблений предмет – це не просто оцінки, а це те, що робить нас унікальними.
Перерва, тому що вільний час.
Мій улюблений предмет – це праця, тому що мені дуже подобається робити всякі вироби.
Природа та географія, тому що там ніколи не сумно.
У мене любимого уроку нема, мені більше подобається перерва. Тому що можна погуляти, віддихнути, поїсти, погратися.
Супергімназія No48 – це не просто гімназія, це місце, де оцінки перетворюються у суперсилу, а їх нам дарують наші супервчителі. Я провела цікаве опитування для наших супергероїв. І дізналася, чи є у наших супергероїв улюблені супервчителі.
А мій улюблений вчитель це Андрій Вікторович.
Мій улюблений вчитель це Андрій Вікторович.
Чого? Чого?
Бо він веде дуже добрий урок по географії.
Ірина Юрівна, тому що вона добра і веде класні предмети.
Наталя Олексіївна, тому що вона добра і завжди вирішує проблеми.
Ірина Юрівна, тому що вона добра.
Неля Василівна, бо вона дуже добра.
Мій любимий вчитель Наталія Олексіївна. Вона дуже позитивна, добра.
Неля Василівна, тому що вона дуже добра та чуйна.
Андрій Вікторович.
Неля Василівна, тому що вона добра.
Любимий учитель Андрій Васильович.
Учні 6 А молоді супергерої, а улюблені предмети – це їхня суперсила. Кожен урок – це нове випробування, а наш клас – справжня команда месників, які об'єднуються заради однієї мети – врятувати світ від неуцтва. І допомагають їм у цьому наші супервчителі.
Вчителька української мови та літератури Неля Василівна – це наша Мері Поппінс. Завжди строга, елегантна, але справедлива. Приходить, коли вже все пропало, і рятує контрольну диктантом.
Елла Василівна, вчителька математики, наче Герміона Грейнджер, знає відповіді на всі задачі навіть ще до того, як їх поставили. Якщо у вас є формула, вона її спросить, якщо немає, вона її виведе.
Вчитель географії Андрій Вікторович, лісовий ельф-мандрівник. Легко веде крізь ліси Амазонії, крижану тундру та жорстку савану. Він не просто вчить, він відкриває світ, наче чарівні двері.
Вчителька історії, неймовірна Надія Вікторівна, це наша володарка часу. Її сила у пам'яті. Вона знає більше дат, ніж Google, знає хто, де, коли та навіть чому.
Вчитель англійської мови Людмила Володимирівна. Це наша ельфійська королева. Вимовляє слова так красиво, що хочеться вивчити весь словник від A до Z. А кожне "How are you" звучить як комплімент.
Вчителька малювання та зарубіжної літератури Наталя Олексіївна, як хрещена фея. Вона вміє перетворювати звичайні речення на казкові історії. У неї в руках завжди є чарівна ручка з фіолетовими чорнилами.
Вчителька фізкультури, чудо-жінка у спортивному костюмі, неперевершена Ірина Анатоліївна. Вона має надздібність бачити тих, хто прогулював фізкультуру ще у коридорі. Її суперзброя – скакалка, гімнастичний м'яч та суперпогляд, після якого всі одразу починають присідати.
Вчителька праці та фея рукоділля наша Ірина Юріївна. Вона вміє перетворити звичайну тканину на чарівну і звичайні цвяхи на справжній витвір мистецтва. У її руках справжні проєкти перетворюються у магічну та незвичайну творчість.
У світі, де кожна формула може викликати ступор, а диктанти легку паніку, є ті, хто щодня беруть на себе відповідальність за наш розум. Це не просто вчителі, це вчителі супергімназії No48.
Дякую за те, що ви не тільки нас вчите, а й завжди посміхаєтеся навіть після наших найзаплутаніших запитань.
Дякуємо за те, що знаходимо відповіді навіть на самі складніші запитання. Все завдяки вашим поясненням та вашій нескінченній терплячості.
Дякуємо за те, що кожен урок з вами це не тільки важливі знання, а й весела пригода, в якій навіть математичні задачі стають цікавими. Дякуємо за те, що кожен ваш урок це майстер-клас з терпіння та витривалості, а ще за те, що навчили нас не бігти, коли чуємо слово контрольна.
Дякуємо за те, що ви не просто вчитель, а справжній маг. Ваші уроки роблять навіть найскладніші теми легкими, і це без використання чарівного зілля.
Дякуємо за те, що навіть після наших найсмішніших запитань у вас не викликає ніякого смутку. Ваша усмішка – це щось неймовірне.
Дякуємо, що навіть коли ми робимо уроки на останню хвилину, ви все одно знаходите спосіб нас підтримати та натхненно пояснити, як це не треба робити. До зустрічі, наші супергерої!
У світі є місце, де навчають майбутніх героїв. Це не просто гімназія, це супергімназія номер 48. Казкове життя у нашій гімназії, де кожен учень має свою суперспособність. А вчителі. Коротше.
Помочь?
Конечно.
Давай, я тебя морально поддержу.
Ну а що мені казати?
Ну, я лучше напишу.
Супергімназія номер 48 – це не просто гімназія, це місце, де